Днями на одному зі стихійних ринків Рівного почали розміщувати каркаси майбутніх кіосків. Їх влада міста вирішила встановити, аби упорядкувати стихійну торгівлю на вулиці Базарній. Загалом планується встановити вісім споруд. Як зазначає заступник міського голови Рівного Артем Ганущак, це робиться для того, щоб зменшити масштаби стихійної торгівлі та покращити транспортну логістику на цій території.
Торгівля має здійснюватися і по правилам благоустрою, і згідно чинного законодавства у спеціально відведених для цього місцях. Вони будуть, скажімо так, переведені в легальну форму, їм буде надане приміщення, ті місця, де вони зможуть здійснювати свою торгівлю в нормальному вигляді, як то кажуть, по-європейськи, щоб це було не з вулиці, не з тротуару, під парасолькою, а в нормальному місці. І ті, хто будуть мати можливість і бажання перейти в законну площину, їм буде надана ця можливість.
Продавці мають різні думки щодо змін у торгівлі. Деякі вважають, що кіоски можуть погіршити логістичну ситуацію на ринку, тоді ж як іншим до вподоби оновлення.
Ми хочемо тут працювати. В яких кіосках, в таких чи в інакших, нам різниці немає. Ми просто, щоб нас звідси не виганяли. Ви бачите, тут в нас всі пенсіонери, із триста-п'ятсот пенсії ми не виживемо. А будуть ці кіоски, будуть інакші. Ми просто хочемо тут працювати. Хай узаконять, щоб ми тут працювали законно.
Ну, ми, бачите, пенсіонери, ми не маємо звідки платити за це все. То ми проти.
Звісно, доречно, треба ставити, треба людям місця. Звісно, як це так? Кому не подобається, хай не стоїть. За що жити? Треба за щось жити, платити за все треба. Дякую владі, дякую людям, які до нас не холодно відносяться.
Однак жителі будинків, що проживають неподалік ринку, не задоволені змінами. Вони вважають, що це навпаки може погіршити стан вулиці, адже кіоски все одно будуть завдавати незручності, особливо транспорту.
Сюди і так на даний момент крупногабаритний транспорт, навіть швидка, уже не заїжджає. Тобто вже не поодинокі випадки, коли люди мусять або виносити пацієнта, або брати самотужки таксі і вести пацієнта, тому що швидка не заїздить. Пожарна машина тим більше не могла заїздити при тому, що було, а зараз тим більше вона не заїде. Тобто при екстреній ситуації людина помре, а ми згоримо. Оце буде просто і ясно.
Також пані Наталя додала, вони з мешканцями будинків вже звернулися до міськради, аби знайти можливий компроміс.
Сьогодні відправлена вже на міську управу вимога, щоб це все зупинили і має бути знайдено розумне компромісне рішення.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.